Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт. третє жовтня сьогодні – це вже двісті двадцять перший день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Зараз дуже лаконічно про головне за останні два дні. Що відбувається в Одесі, як Зе Ес У наступають вже у Луганській та Херсонській областях, що там з вступом України до НАТО. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Почнемо, як завжди, з Одеської області. Нагадаю, що ще вночі другого жовтня росіяни обстріляли Одесу двома ракетами «Іскандер», які випустили з окупованих територій, ймовірніше всього з окупованого Криму. Росіяни влучили своїми ракетами в промисловий об'єкт неподалік від Одеси, там є певні руйнування, також з пошкодженням електропідстанції. На щастя, все це було без жертв. Також в день другого жовтня Одесу відвідала міністр оборони Німеччини Крістіна Ламбрехт. Це перший її візит в Україну з початку розв'язаної Росією війни. В Одесі Ламбрехт зустрілася з міністром оборони України Олексієм Резніковим, і головне з візит, візиту німецької міністерки – це слова про поставки зенітно-ракетних комплексів «Іріс-Т», які будуть вже найближчим часом, а не через декілька місяців, як це казали раніше. Візит Ламбрехт до України не анонсувався з міркувань безпеки. І тим часом під час перебування німецького міністра в Одесі у місті пролунала повітряна тривога, і двом міністрам довелося спуститися у бомбосховище. Щодо морських новин. Одночасно є дві дуже добрі новини для В М С України. Перша: у Туреччині був спущений на воду ракетний корвет «Гетьман Іван Мазепа» типу «Ада», а друга – декілька днів тому на одній з британських військово-морських баз на півночі Шотландії були офіційно прийняті до складу В М С України з підняттям українського прапору два мінних тральщики типу «Сендаун», які були передані Великобританією. Самі ж росіяни тримають у морі зараз обмежений склад свого оперативного з'єднання Чорноморського флоту, в якому останніми днями є постійно три ракетні кораблі, оснащені двадцятью чотирма крилатими ракетами «Калібр» та один-два великих десантні кораблі. З першого жовтня вступив в силу американський закон про ленд-ліз. Це означає збільшення військових поставок зі Сполучених Штатів для України. За них розраховуватися можна вже після війни або повертати назад справну техніку, так само як це було під час Другої світової. І такі поставки будуть набагато швидшими, ніж нинішні пакети військової допомоги, кожен з яких узгоджується президентом та Конгресом Сполучених Штатів окремо. Також Сполучені Штати надають Україні ще більший обсяг фінансової підтримки. Одночасно Данія, Норвегія та Німеччина на суму майже в сто мільйонів євро Профінансували замовлення та виготовлення для України шістнадцяти самохідних гаубиць «Зузана-два» у Словаччині. Це одні з найкращих світових зразків самохідної артилерії калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Тепер про головне. Відразу про дві наступальні операції, які ведуть Зе Ес У на сході та на півдні України. Ще вчора увечері Зе Ес У повністю взяли під контроль місто Лиман. Там йде зачистка міста та ліквідація залишків оточеного російського угруповання. Судячи з того, що у паніці пишуть самі росіяни, зараз вже йдуть бої за містечко Кремінна. Це ключ до подальшого просування української армії на північ від Лисичанська та Северодонецька з подальшою загрозою оточення росіян вже там. Також росіяни пишуть про те, що вже починають обороняти Сватове. Таким чином, фактично вже розпочалося звільнення від окупантів Луганської області. Спочатку тих районів, які були окуповані у дві тисячі двадцять другому році, а згодом і тих районів, що були захоплені ще дві тисячі чотирнадцятого року. Окупанти після розгрому під Балаклеєю, Ізюмом, Куп'янськом та Лиманом досі не змогли організувати оборону і панічно тікають з поля бою після будь-яких серйозних українських ударів. Окрім того, серія поразок, особливо ж оточення під Лиманом і втрата контролю над містом буквально наступного дня після анексії, стала для Росії дуже серйозним політичним ударом. Дуже активно розвивається український наступ на Південному фронті. Ще другого жовтня росіян почали відтискати уздовж Дніпра по його правому берегу на півночі Херсонської області. Спочатку було звільнено село Хрещенівка, потім сьогодні третього жовтня села Золота Балка та Михайлівка. Одночасно у Херсонській області росіяни дико волають про танковий прорив Зе Ес У у напрямку Каховки. Тобто дуже скоро можна побачити, що заблокована на правому березі Дніпра російська армія може бути спочатку розсічена на дві частини з подальшою ліквідацією цих двох плацдармів. Знову повернемося до політики. Вже одинадцять країн НАТО підтримують на офіційному рівні вступ туди України. Першою стала Канада ще першого жовтня. Згодом третього жовтня президенти відразу дев'яти країн Східної Європи виступили зі спільною заявою про підтримку вступу України до НАТО, крім, звичайно, Угорщини та Болгарії. А одинадцятою стала Німеччина. Якраз під час візиту до Одеси про це заявила їх міністр оборони Крістина Ламбрехт. Окрім того, в день третього жовтня уряди ряду країн Європи, в тому числі Італії, Швеції та Німеччини, викликали послів Росії у цих країнах для того, щоб офіційно вручити їм ноти протесту проти порушення міжнародного права у вигляді анексії української території. Такі ноти протесту, якщо перекласти їх з дипломатичної мови на звичайну, це приблизно те ж саме, що привселюдно відшмагати злочинця сцяною тряпкою по морді.
А що ж Росія? Там ми можемо спостерігати, як починається внутрішня смута. Чеченський лідер Кадиров та керівник приватної військової компанії «Вагнер» Пригожин почали відкриту атаку, політичну атаку на голову російського генштабу Герасимова та міністра оборони Шойгу. Павуки, павуки вже гризуться між собою у банці. Одночасно Росія скликає засідання Ради безпеки О О Н. Чому? Тому що росіяни тепер дуже обурилися тим, що армія України веде наступ на територію, яку Росія щойно анексувала, та тепер росіяни хочуть якось на міжнародному рівні назвати Україну агресором. Не не охуїли чи вони там у Кремлі? Я вважаю, що саме так. На цьому ми зараз продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Це всі новини на вечір третього жовтня. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення, слава Україні!